Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Отже, бігом зразу до новин. На жаль, минулої доби маємо одну втрату серед військовослужбовців. Ще один військовослужбовець отримав поранення, а загинув минулої доби Юрій Васильович Письменний. Йому було 59 років, а сталося це біля селища Мирне. За цю добу вже маємо 3 обстріли зі сторони московицьких окупантів, і вони також застосовували міномет 82-го калібру, тобто важке озброєння, яке мінськими домовленостями так званими заборонене. Впродовж минулої доби було зафіксовано 6 порушень режиму так званого тиші. Йдемо далі. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Україна готова до наступу Московії. У 2014 році, за його словами, Україна була не готовою до наступу, тепер готова. Зацитую. «Попри те, що до всього підготуватися неможливо, до основних викликів, які можна оцінити, Україна є готовою. Зараз у нас зовсім по-іншому», заявив секретар РНБО Олексій Данілов у програмі «Перші особи». Також він сказав, що на Росії єдина доктрина, вони мають з кимось вести війну, інакше у них дуже швидко відбувається розвал, якщо немає зовнішнього ворога. Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував те, що сказав білоруський божевільний диктатор Олександр Лукашенко. Минулого тижня він сказав, що наказав закрити кордон з Україною. Потім від нашого МЗС повідомлялось, що таких повідомлень з білоруської сторони не надходило. І сьогодні Кулеба уточнює наступне. Заяви його про контрабанду зброї з України в Білорусь не пройдуть жоден факт-чекінг, тому що це просто не відповідає дійсності, як і його заяви про те, що кордон закрився. Його йдеться про Лукашенку. За моєю інформацією, станом на зараз кордон працює, сказав міністр Кулеба на форумі «Україна-30. Міжнародна політика». Так, власне, Лукашенко пояснював свій наказ про закриття кордону з Україною, те, що з України нібито йде нелегальний потік зброї.
У Pfizer прокоментували смерть українця після вакцинації. Там кажуть, що зв'язку між смертю та вакцинацією не встановлений. Наші думки з сім'єю загиблого. Ми дуже серйозно ставимося до побічних ефектів, які потенційно пов'язані з нашою вакциною від COVID-19. Ми зазначаємо, що в даному випадку причинно-наслідковий зв'язок між вакцинацією та смертю не встановлений, цитує заяву корпорації агентство Reuters. У Pfizer також повідомили, що нині їхнім препаратом, який був розроблений разом з німецькою компанією BioNTech, нині щеплено 400 мільйонів людей. Ну, а в Вінницькій області 2 липня з'явилося повідомлення, що чоловік, який отримав дозу вакцини Pfizer, через 4 години помер. А от інші 5 осіб, які вакцинувалися з того ж флакону, що і померлий чоловік, з ними все нормально, їхній стан був задовільний. Ну і тепер у Департаменті охорони здоров'я та реабілітації Вінницької облдержадміністрації повідомили, що причиною смерті чоловіка через 4 години після отримання вакцини стала гостра серцево-судинна недостатність. Ну і за минулий тиждень маємо рекордну кількість зроблених щеплень в Україні. Йдеться про понад 440 тисяч щеплень. За 7 днів дозу вакцини, одну дозу, першу, тобто, отримало понад 170 тисяч людей, другу понад 270 тисяч. Ну і нині в Україні вакциновано майже 5% громадян всього населення. І бачимо, що щеплено майже 3 мільйони людей, а повністю щеплено, тобто двома дозами, понад 850 тисяч людей. Така історія. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.